Вітаємо, наші підписники, глядачі каналу trimmer.in.ua. Сьогодні у нас новинка — це шейвер. Впевнений шейвер, який має всі шанси стати хітом, стати бестселером нашим. Чому? Все дуже просто, це характеристики, це його можливості, співвідношення ціна якості, то все дуже буде на класному рівні. Саме головне — це салон серія. Тут це зазначено, що значить салон серія, тобто виробник рекомендує і такий пристрій використовувати і для роботи. І зараз ми розберемося в цьому відео, в чому саме. Давайте, значить, як традиційно, ми дивимося спочатку візуально, як ззовні виглядає пристрій, дивимося дизайн, і потім поступово вже дивимося і комплектацію, характеристику, і все-все-все, що нас цікавить. Отже, традиційно хороше пакування бренду Voyager, це в нас Voyager. Значить, модель у нас Shaver V-308. Ось, і давайте ми зараз разом з вами <clears throat> подивимось, що з себе представляє. Ось такий пристрій виглядає дуже солідно, дуже класно. Значить, хочу одразу сказати, що оця частина нижня, де я тримаю руками, це ось все, що після йде дисплею, це все металева частина. Тобто це основа корпусу метал. Далі. Ось це чорний, це каркас, це вже в нас пластиковий каркас. Але він знімається, тобто тут ось по бокам кнопка знімається, звичайно, щоб ми могли почистити ножі і так далі. Так, дві плаваючі голівки, дисплей і три кнопки управління. Хочу сказати одразу, велика перевага в тому, що тут у нас три кнопки управління буде. Чому? Тому що кожна кнопка має свою функцію. Давайте розбиратись. Отже, перша кнопка. І ми бачимо одразу 9000 обертів. І дві кнопки по бокам. Значить, плюс-мінус, тобто ми можемо тут збільшити швидкість або зменшити швидкість. І кнопка посередині — це вмикання-вимикання. Одразу скажу, для мене це плюс, тому що є пристрої, де просто одна кнопка робить все. Кнопка і вмикає, вимикає, кнопка перемикає. Може, воно і це простіше, але це незручно, тому що якщо вам треба просто вимкнути пристрій, вам треба спочатку декілька разів нажати, щоб там воно переміняло вам швидкість, потім тільки вимикає. Ну, тобто це таке. Це до цього можна звикнути. А тут зручно, що тут кожна кнопка має своє призначення. Тобто посередині ви просто вмикаєте, вимикаєте, а по бокам ви, значить, перемикаєте швидкості. Отже, ми побачили, у нас тут є три швидкості: 7, 8, 9 тисяч обертів. Тобто 9 тисяч — це висока швидкість. Там я, наскільки я обізнаний взагалі по ринку шейверів, ну, потолок це 10 тисяч, це вже якісь там, ну, у нас є в наявності, це теж в VGR є, які 10 максимально.
Є якийсь Babyliss Pro також на 10. Ну, це вже потолок, це вже така зовсім висока швидкість. Ось, а тут 9. Тобто це також висока, тобто середня швидкість пристрою це там 7, 7500, 8, 9 це вже висока швидкість. 10 це, звичайно, однозначно, це вже висока швидкість. Тому тут у нас буде до 9000 обертів. Звичайно, 9 це вже висока швидкість. І це якраз тому і одна із причин, чому це підходить для роботи в салоні. Тому що, знову ж таки, клієнти бувають різні, різна генетика. В когось більш грубіша щетина, в когось менш грубіша, в когось більш густіша щетина. Тобто ці всі особливості, звичайно, впливають на швидкість, на вибір швидкості. Тобто, плюс перевага, що ви тут можете регулювати. Тобто 7-8 тисяч. У нас дуже популярний шейвер на 8 тисяч обертів, люди задоволені. А тут ще й 9 є. Тобто ви, наприклад, якщо ви для дому такий пристрій хочете спробувати, ви якраз можете регулювати і вибрати ту швидкість, яку вам буде достатньо. Тому що я вам скажу, якщо це вже сильно висока, то може бути там більша вірогідність, наприклад, якихось подразнень, тому що сам пристрій, він дуже, наприклад, контактує дуже добре з шкірою, тому нам важливо, щоб це було для шкіри також комфортно, тому ви можете вибрати також, як вам краще. Ось там можна починати з високої, дивитися, як реагує шкіра, як ви себе відпочиваєте, як робота йде. Тому і таким чином ви можете визначити оптимальну для вас швидкість. Ось, тому добре, що тут можна вибирати. Тут вона не одна, а тут три швидкості: 7, 8, 9. Тобто якраз оптимальні хороші швидкості. Значить, так, далі, дві плаваючі голівки, вхід USB Type-C, що важливо, кнопка збоку для того, щоб ми могли зняти відсік. Також я рекомендую від себе однозначно, що нам треба часто чистити, знімати ножі. Чому? Тому що якщо вони просто зрізана оця щетина, вона робиться порошком. І вона дуже добре може забивати ножі, тому важливо, там, навіть якщо не після кожного гоління, якщо це вдома, то хоча б там після двох голінь, після двох процесів ви чистіть щіткою, тому що все-таки воно, ну, буде впливати. Також рекомендація, хто хоче взяти для дому, я думаю, майстри знають, розуміють, як користуватися, а хто для дому, хоче пояснити, як користуватися. І що таке шейвер? Шейвер – це інструмент для того, щоб як шліфувальний. Тобто він шліфує дрібну щетину під нуль. Тобто ви можете таким шейвером зробити класний нульовий ефект, як після станка. Але для того, щоб було це і комфортно, і справді добитися цього ефекту, вам треба зробити, щоб щетина була дрібна, прослідкувати за цим. Тобто або це там гоління через день кожен день, або вам треба тример, Тримером ви знімаєте, от, наприклад, я хочу зняти цю бороду. Я візьму тример без насадки з нульовим зрізом, спочатку знімаю масу і шліфую ось таким пристроєм. Тоді це буде добре. А як користуватись, все дуже просто. Наприклад, є дві техніки. Якщо це новий хороший пристрій, то 9000 обертів, ви одразу можете рухомими ось такими рухами вверх-вниз, там намагатись після проти росту, і ось так ви знімаєте. Ви можете також, є ще одна техніка, це така для слабких пристроїв. Ви спочатку за ростом ось так проводитесь вниз, а потім уже після того, як ви зняли верхній шар, потім ви вже шліфуєте вверх-вниз, вверх-вниз, ось так, такими рухами. Але тут це новий буде хороший потужний пристрій, тому тут можна одразу поворотними рухами вверх-вниз. Тому, ну, пристрій однозначно класний, солідний, по вазі відчувається. Я вам скажу, це погано, коли зовсім буде легенький пристрій, бо вже до нього питання. А тут якраз от оптимальна вага, тобто і рука не втомляється, і відчувається в руці вага. Значить, по корпусу мені особисто подобається. Бачите, тут і дизайн, так він як трішечки колір переливається. Захисна кришка в нас є, тому давайте зараз <clears throat> ми перейдемо до комплектації. Хочу сказати, що тут, до речі, пристрій без тримера, це виключно шейвер. Тому якраз таки, кому це не потрібно, знову ж таки, це салон, вам не потрібно, щоб там був цей висувний тример. Ну і для дому, в кого є тример, також, в принципі, вам вже ж додатковий ще тример і вже і не треба. Так, значить, дивимось далі комплектацію. В комплект у нас входить кабель <clears throat> USB Type-C. Знову ж таки, приємний бонус. Бренд VGR нас радує тим, що тут є чохол. Чохол для транспортування, зберігання і щітка для очищення. Також є все. Тут, в принципі, все, що потрібно, все тут є. Тому велика перевага, що десь і в дорогу взяти з собою в нас буде приємний чохольчик. Також, отже, ось такий ми маємо пристрій. Значить, далі наступне, ще що хочеться сказати, це те, що <clears throat> тут у нас Type-C, тому пристрій може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Якщо потім замінити кабель, ми це можемо зробити, бо, в принципі, Type-C, можливо, у вас і так і вдома може бути, або вони продаються на кожному кроці, тому тут питань не буде. Значить, акумулятор 1200 мА. Далі, по характеристикам. Значить, працює від акумулятора 150 хвилин, може такий пристрій працювати від мережі, час зарядки 2 години. Тобто, в принципі, сучасні характеристики відповідають сучасним уже нормам, тому і зручно користуватися, і зручно підзаряджати, і саме головне, що там протягом 2 годин можна зарядити. Дисплей нам показує рівень заряду акумулятора, показує і швидкості, і регулювати можна швидкості. І знову ж таки велика перевага, що все-таки тут до 9000 обертів. Тобто ми можемо розуміти, звичайно, що це і для складних завдань. Тому це вже, тобто, якщо це там, скажімо, вже 9000 обертів, такий пристрій однозначно для складних завдань. Тобто там грубе волосся, груба щетина і так далі. Тобто Густота. Ось тому однозначно я рекомендую, саме цікава ціна. Тобто такий пристрій коштує 1100, 1099 гривень в нашому магазині. І з урахуванням того, що тут 9000 обертів, з урахуванням того, що і хороша характеристика, і ми надаємо гарантію на рік, то я вам скажу, це співвідношення ціна якості супер. Однозначно я би цей пристрій рекомендував би і для дому, і для салону, хто хоче, підійде. Тому, кому потрібно, замовляйте. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua. У нас є пряме посилання, до речі, під цим відео. Ви можете перейти, ознайомити, замовити через корзину. Замовити можна через Інстаграм. У нас є, як і назва нашого каналу, trimmer.in.ua. У нас є ще Viber, Telegram на телефоні 050 715 44 19. Ви в описі під відео цей телефон побачите. Можна і зателефонувати, можна нам написати. Тому, кому потрібно, також звертайтесь, будь-який спосіб зв'язку, який вам зручно, ми всюди реагуємо, відповідаємо швидко, відправляємо швидко. Тому, будь ласка, будемо раді співпраці, будемо раді, якщо ви нас оберете. І кому потрібно, будь ласка, підписуйтесь, слідкуйте далі, будуть ще новинки. Надіюсь, комусь був корисний цей огляд. І до нових зустрічей!